Ми знаємо, що полімери складаються з дуже великих молекул, і це відрізняє їх від інших низькомолекулярних сполук. Які ж переваги мають полімери завдяки цій особливості? Давайте розберемося. Вітаю! Мене звати Ірина Бей, і сьогодні ми поговоримо про полімери та їхні властивості. Речовини можуть знаходитися у різних агрегатних станах – твердому, рідкому і газоподібному, що відрізняються між собою рівнем впорядкованості розташування молекул речовини та їх рухливістю. Рухливість молекул проявляється у їх здатності змінювати своє положення в просторі, долаючи сили міжмолекулярних взаємодій. При нагріванні молекули отримують додаткову енергію, їх рухливість зростає, сила міжмолекулярних взаємодій слабне, і ми спостерігаємо перехід від твердого тіла до рідини або ж плавлення. Подальше зростання температури надає молекулам ще більшої рухливості, внаслідок чого речовина закипає, тобто переходить у газоподібний стан. Полімери, як і низькомолекулярні речовини, можуть змінювати свій агрегатний стан, але через величезні розміри своїх молекул, особливості просторової будови та великої кількості міжмолекулярних зв'язків, що припадають на одну молекулу, поведінка полімерів суттєво відрізняється від низькомолекулярних сполук. По-перше, полімери можуть існувати лише у двох агрегатних станах – твердому та рідкому. Через свою велику масу молекули полімерів не можуть переходити у газоподібний стан. Умовно кажучи, температура кипіння полімерів знаходиться вище температури початку деструкції або ж руйнування хімічних зв'язків макромолекул. Крім того, переходити у рідкий стан можуть лише полімери лінійної або слабо розгалуженої будови. Так звані зшиті полімери, молекулярні ланцюги яких надійно з'єднані між собою міцними ковалентними зв'язками, не здатні переходити з твердого у рідкий стан. При нагріванні ми можемо спостерігати руйнування таких полімерів, але аж ніяк не плавлення. Третьою важливою відмінністю полімерів від низькомолекулярних сполук є особливості структурної організації полімерів в твердому агрегатному стані. Структурна організація визначається рівнем впорядкованості у розміщенні молекул одна відносно одної. Найбільш впорядковану структуру мають кристали, і більшість низькомолекулярних речовин у твердому стані мають саме кристалічну структуру. Положення кожної молекули або атома в кристалі можна вирахувати, виходячи з параметрів кристалічної гратки. Утворювати такі ж довершені кристали полімерам надзвичайно важко через великий розмір молекул та особливості їхньої будови. При швидкому охолодженні розплаву полімеру молекули просто не встигають зорієнтуватися і утворити кристалічну гратку. Вони неначе застигають в тому ж положенні, в якому знаходилися у розплаві, утворюючи невпорядковану так звану аморфну структуру. В цій структурі розміщення молекул нагадує розміщення окремих спагетті у тарілці. Аморфну структуру мають всі речовини у рідкому стані. Найбільш відомим прикладом речовини, що має аморфну структуру у твердому агрегатному стані, є всім відоме звичайне скло.
Тому таку структуру ще часто називають склоподібною. І не даремно, адже як і скло, полімери в аморфному стані є прозорими. Це важлива характеристика для багатьох сфер застосування. Завдяки цьому ми маємо, наприклад, прозору упаковку, скло і лінзи, що не б'ються, контактні лінзи, броньоване скло. Деякі полімери здатні до часткової кристалізації. У твердому стані вони мають так звану аморфно-кристалічну структуру. Впорядковані області, кристаліти, утворюються окремими ділянками макромолекул – сегментами. Один кристаліт може утворюватися сегментами різних макромолекул. Співвідношення впорядкованих і невпорядкованих областей в таких полімерах характеризується таким показником, як ступінь кристалічності. На відміну від аморфної структури, кристаліти дуже добре розсіюють світло, тому полімери, здатні до кристалізації, мають легку опалісценцію, тобто мутність, або є взагалі непрозорими. Чим менша прозорість чистого полімеру, тобто такого, що не містить жодних наповнювачів або домішок, тим більшою є частка кристалічної фази. Частка аморфної фази, відповідно, зменшується. Здатність до кристалізації властива лише полімерам регулярної будови з гнучкими лінійними макроланцюгами. Ступінь кристалічності таких полімерів можна регулювати, добираючи відповідний режим охолодження розплаву. Підвищення ступеня кристалічності полімерів має свій позитивний ефект. Такі полімери характеризуються вищою міцністю, жорсткістю, хімічною стійкістю та стабільністю. Кожен полімер може мати свої особливі характеристики. Проте для більшості можна виділити певні спільні риси. З полімерів виготовляються найрізноманітніші вироби – від дитячих іграшок до складних будівельних або інженерних конструкцій, від панчіх і одягу до кевларових бронежилетів. Зрозуміло, що вимоги до механічних властивостей, в першу чергу міцності, для цих застосувань будуть різні. Міцність полімерів зростає при збільшенні їх молекулярної маси, регулярності будови та ступеня орієнтованості молекул, тобто ступеня кристалічності. Більшість полімерів поступаються своєю міцністю таким визнаним силачам, як, наприклад, метали. Проте не слід забувати, що полімери належать до так званих легких матеріалів. Їх густина у декілька разів менше за густину бетону, каменю, алюмінію, міді тощо. Окремі види полімерів, як поліетилен або поліпропілен, навіть легші за воду. І якщо ми будемо порівнювати не абсолютні, а питомі значення міцності різноманітних матеріалів, виявиться, що полімери не такі вже й слабаки. Є й навіть своєрідні рекордсмени, які за своєю питомою міцністю можуть залишити метали далеко позаду. Розглянемо ще одну особливість полімерів, що знову ж таки зумовлена великими розмірами полімерних молекул. Полімерам властивий особливий, лише їм притаманний стан, що займає своєрідне проміжне положення між твердим та рідким агрегатними станами. Відомо, що в твердому тілі молекули можуть лише коливатися відносно певного положення рівноваги. Завдяки цьому тіло здатне зберігати свою форму навіть при певних навантаженнях. Проте руйнується або незворотно змінює свою форму, якщо навантаження перевищують межу міцності матеріалу. В рідкому агрегатному стані молекули речовини вже здатні переміщуватися одна відносно одної. Внаслідок чого рідину легко розбити на краплі, вона не здатна тримати власну форму і легко деформується під впливом навіть незначних зовнішніх сил, наприклад, розтікається під дією сили тяжіння.
Оскільки в полімерах молекули є дуже довгими і кожна з них для вільного руху повинна подолати велику кількість міжмолекулярних зв'язків, вони набувають рухливості поступово, і деякі ділянки цих молекул, так звані сегменти, отримують здатність обмежено переміщуватись у просторі або змінювати свою форму, незалежно від того, чи має здатність рухатися вся молекула. Таким чином, полімер опиняється у особливому стані. Він здатен утримувати свою цілісність, не руйнується, якщо зовнішні зусилля менше певного порогового значення. Однак при цьому дуже легко деформується. Наприклад, при розтягуванні може збільшуватися у довжину в десятки разів. А найголовніше, після зняття зовнішнього зусилля досить швидко повертається до попередньої форми і розмірів. Така поведінка властива виключно полімерам, жодна низькомолекулярна речовина її не проявляє. Цей особливий стан полімерів отримав назву високоеластичність, а середнє значення температурного інтервалу переходу полімеру з твердого аморфного у високоеластичний стан називається температурою склування. Найкращим прикладом для ілюстрації, що ж таке цей високоеластичний стан, є відома всім гума. А все через те, що температура склування для гум знаходиться нижче нуля градусів за Цельсієм. І за кімнатної температури цей матеріал демонструє всі особливості поведінки полімерів у високоеластичному стані. Для більшості звичних нам полімерів перехід у високоеластичний стан відбувається за температур, що перевищують іноді навіть на сотні градусів кімнатні температури. Тому побачити подібну поведінку, наприклад, у поліетилену, ми зазвичай не можемо. Для деяких полімерів температура склування може перевищувати їх температуру деструкції, тобто руйнування. Мова йде в першу чергу про густо зшиті полімери. Полімери є стійкими до дії різноманітних хімічних реагентів. До такого висновку можна легко дійти самостійно, адже ви, напевне, звертали увагу, що вся побутова хімія, різноманітні миючі засоби, засоби для чищення продаються у пластиковій упаковці. Застереження на етикетці наполегливо рекомендують обережно поводитися з цими речовинами, щоб не заподіяти собі шкоди через їхній агресивний характер. Проте пляшки, банки і герметичні пакети, в яких розфасовано всіх цих хімічних помічників, не мають жодних пошкоджень, навіть при тривалому зберіганні. І якщо кислоти здатні з часом з'їсти найміцніший метал, більшість полімерів їм просто не по зубам. Тому з полімерів виготовляють не лише тару для зберігання агресивних речовин, але й різноманітні засоби індивідуального захисту та хімічно стійкі покриття. Водночас своєрідним слабким місцем окремих полімерів є, здавалося б, не такі агресивні органічні розчинники, які можуть, якщо не розчинити, то суттєво зіпсувати зовнішній вигляд полімерних виробів, особливо при підвищених температурах. Полімери, що характеризуються високою молекулярною масою та високим ступенем кристалічності, як ми вже знаємо, мають підвищену стійкість до дії розчинників, а зшиті полімери втрачають здатність розчинятися у будь-яких розчинниках взагалі. Тому пластикова тара з певних видів полімерів може використовуватися і для зберігання органічних розчинників. Здатність речовини проводити тепло або електричний струм є схожими процесами. В першому випадку відбувається передача енергії за рахунок зіткнень частинок, молекул або електронів. У другому випадку переніс заряду зарядженими частинками або електронами.
Що рухливішими є ці переносники, тим вищою є здатність речовини проводити тепло або електричний струм. Саме тому найвищі значення тепло- та електропровідності характерні для металів, в яких переносниками енергії і заряду є електрони. Полімери, на відміну від металів, не мають вільних електронів, а переважна більшість полімерів не мають в своїй структурі і полярних груп, здатних до передачі заряду. Тому практично всі полімери, за винятком окремих дуже специфічних представників, є відмінними ізоляційними матеріалами. Саме з полімерів виготовляють захисне покриття кабелів і проводів, корпуси електричних розеток і найрізноманітніших приладів. В речовинах, що не мають вільних електронів, передача тепла відбувається за рахунок хаотичного руху і зіткнень молекул. Речовиною, що має одні з найкращих теплоізоляційних властивостей, є повітря, адже через його низьку густину імовірність зіткнень молекул, а отже і передачі енергії, тобто тепла, надзвичайно мала. Густина полімерів набагато перевищує густину повітря. Проте рухливість полімерних молекул і навіть їх окремих ділянок суттєво обмежена через їх розміри та велику кількість міжмолекулярних зв'язків. Тому значення теплопровідності полімерних матеріалів є надзвичайно низькими. Для більшості полімерів вони лише в десятеро більше за теплопровідність повітря і майже у дві тисячі разів менше за теплопровідність міді. Ще меншу теплопровідність мають так звані пінопласти, тобто спінені полімерні матеріали, в яких основний об'єм займає повітря або інший газ, а полімери утворюють лише тонку неперервну оболонку навколо газових пухирців, утримуючи їх всередині матеріалу. Тому з полімерів виготовляють різноманітні теплоізоляційні матеріали – від захисних ручок кухонного посуду, теплого одягу і термобілизни до теплоізоляційних шарів побутових і промислових холодильників, морозильних камер, різноманітних нагрівальних приладів, утеплювачів будинків та різноманітних інженерних конструкцій. Полімери, здатні до переробки, так звані пластмаси, можна переробляти у вироби багатьма способами. За здатністю до переробки всі полімери можна поділити на дві групи. З розплаву одних можна формувати виріб, форма якого фіксується і зберігається при охолодженні, однак при повторному нагріванні полімер знову можна перевести у рідкий стан і сформувати новий виріб. В таких полімерах фіксація форми виробу відбувається лише за рахунок зниження молекулярної рухливості та утворення фізичних міжмолекулярних зв'язків. Такі полімери, здатні до багаторазового переходу з твердого у рідкий стан при підвищенні температури, отримали назву термопласти. Інші полімери при твердненні втрачають здатність до плавлення і не можуть бути переведені у рідкий стан при нагріванні через те, що в процесі формування між молекулами полімерів утворюються міцні ковалентні зв'язки. Такі полімери отримали назву реактопласти. З них можна сформувати виріб лише один раз, і надалі вони можуть зазнавати лише механічної обробки. Через низьку густину полімерів та відносно невисокі температури переходу у рідкий стан переробка полімерів потребує значно менших витрат енергії порівняно, наприклад, з металами. За допомогою різних методів з полімерів можна отримати вироби найрізноманітніших форм і розмірів.
Екструзія, неперервне протискування розплаву полімеру через насадку певної форми, дозволяє виробляти тонкі волокна, великі труби, плівки, різноманітні профільні матеріали. Методом лиття під тиском можна отримати вироби складної форми від дрібних деталей до великих панелей для авто. А сучасні технології три де-друку дозволяють реалізувати найсміливіші ідеї, непідвладні традиційним способам формування виробів. Як правило, для три де-друку використовують термопласти, проте існують технології виробництва полімерних виробів із зшитою тривимірною структурою. З пластику шляхом видувного формування також можна отримувати великі порожнисті вироби від маленьких пляшечок для ліків, питної води до великих каністр і бочок. Полімери можна змішувати з розчинником і отримувати клеї або фарби, що мають потрібну текстуру, підвищену адгезійну міцність та стійкість до дії кліматичних умов та різноманітних агресивних середовищ. Сировиною для синтезу полімерів є, як правило, природний газ, нафта або вугілля. Проте не завжди. Полімери також можна отримувати з відновлювальної сировини, наприклад, полілактиду кукурудзи або целюлози бавовни. Деякі пластики виробляються лише з відновлювальної сировини, наприклад, триацетат целюлози, всім відомий штучний шовк. Полімери мають багато корисних власних властивостей, проте в чистому вигляді вони використовуються доволі рідко. Використання сумішей полімерів або введення різноманітних добавок чи наповнювачів, як органічних, так і мінеральних, дозволяє змінювати властивості полімерів в широких межах, адаптуючи їх до різноманітних сфер застосування. Варто відзначити і декоративні властивості полімерів. Вони досить легко змішуються з барвниками і пігментами, набуваючи різноманітного забарвлення. Полімери можуть імітувати бавовну, шовк, вовну, порцеляну і мармур. З них також можна отримувати вироби, які неможливо отримати з інших, зокрема природних матеріалів, наприклад, прозорі листи або гнучкі плівки. Навіть з одного й того ж полімеру можна отримати матеріали, що за своїм зовнішнім виглядом та характеристиками кардинально відрізнятимуться один від одного. Візьмемо для прикладу один з найпоширеніших синтетичних полімерів – полівінілхлорид, який за обсягами виробництва в світі поступається лише поліетилену та поліпропілену. Полівінілхлорид за своєю хімічною будовою нагадує поліетилен, в якому один атом водню в елементарній ланці замінено на атом хлору. Цей полімер має лінійну структуру і в чистому вигляді є міцним і доволі жорстким матеріалом, стійким до дії агресивних середовищ та більшості розчинників. А наявність атомів хлору забезпечує йому ще й стійкість до горіння. Для регулювання механічних властивостей П В Х до нього вводять спеціальні речовини – пластифікатори, що послаблюють міжмолекулярні взаємодії, збільшуючи таким чином гнучкість та еластичність матеріалу. Мала вага та висока міцність П В Х, а також легкість його декорування забезпечили його широке використання для виробництва будівельних, конструкційних матеріалів, рам пластикових вікон найрізноманітніших кольорів, розмірів та форм, легких і міцних рекламних панелей та вивісок для зовнішнього розміщення. А близько половини П В Х, що виробляється в світі, використовується для виготовлення труб і деталей трубопроводів для муніципального та промислового використання. Надзвичайно широкий асортимент виробів з полівінілхлориду можна знайти і серед оздоблювальних матеріалів: лінолеум, вінілові шпалери, натяжна стеля, оздоблювальні панелі, що імітують природні матеріали.
Полівінілхлорид – один з найбільш поширених електроізоляційних матеріалів. Саме пластифікований П В Х вкриває різноманітні електричні проводи та кабелі, захищаючи нас від уражень електричним струмом. З нього також виготовляють липку ізоляційну стрічку. Неймовірно, але той самий полімер, з якого виготовляють жорсткі міцні труби, за високого вмісту пластифікатора перетворюється на еластичний та м'який матеріал, що нагадує шкіру. Так, саме пластифікований П В Х є одним з варіантів так званої штучної шкіри, що використовується для виготовлення взуття, верхнього одягу, галантерейних виробів, сумок і меблів. Його також використовують для виробництва водонепроникного одягу, плащів, курток та спеціальних костюмів. З пластифікованого П В Х також отримують міцні, гнучкі, прозорі плівкові матеріали і так звані м'які стекла, з яких виготовляються захисні покриття, чохли, завіси і тенти. Широко використовуються вироби з полівінілхлориду і в медицині. Ємності для забору і зберігання крові, її препаратів, катетери і трубки інфузійних систем та систем для діалізу. Сучасний розвиток науки і технологій надає широкі можливості для регулювання структурної організації полімерів за рахунок зміни їх хімічної будови або поєднання з іншими речовинами та наповнювачами, що дозволяє одержувати матеріали з покращеною прозорістю, міцністю, жорсткістю, хімічною стійкістю та іншими корисними властивостями, відповідно до потреб конкретної галузі застосування. І полімери сміливо можна назвати речовинами з майже необмеженими властивостями. На сьогодні все. До нових зустрічей!